У Батяра хороший настрій. <laughs> Все, набридли іграшки. Потопав. Батярчику. Батярчику. Кс-кс-кс. Що, вже набридли іграшки, та? М. Набридло все йому. Пішов від них подальше. А ну попробуємо тобі швирнуть. Візьмемо цього хомячка. Оу. Не. А мишку? Нема. Тю. <laughs> Такий погляд. Ти що робиш? М? Іди сюди. Ай, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. На такого батярчика.